Вони познайомилися 1998 року на вечірці під час тижня моди в Нью-Йорку. На той момент Трамп тільки розійшовся зі своєю другою дружиною, а на вечірку прийшов у компанії іншої моделі. Дональд попросив у Меланії її номер телефону, але вона відмовила, оскільки той уже був із парою. Втім, коли Трампа щось зупиняло, він дав Меланії усі можливі свої номери. Через кілька днів після їхньої першої зустрічі бажана красуня все ж таки зателефонувала, як виявилося, своєму майбутньому чоловікові. За її словами, вона була вражена його енергійністю. Так зав'язалися їхні стосунки. У квітні 2004 року Дональд зробив Меланії пропозицію руки і серця. Цікаво, що, за словами Трампа, його третя дружина ніколи не наполягала на офіційному шлюбі і абсолютно покірно підписала шлюбний контракт. За рік парочка, де йому було 58 років, а їй 34, одружилася на розкішній церемонії у Флориді. Тоді новоспечена наречена обрала сукню від Dior, вартість якої на той час оцінювали у 200 тисяч доларів.